Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Віталій Олексійович, таке запитання нам задають. Як розпізнати в собі істинну віру в Ісуса Христа і не переплутати із знаннями доктрин?
Також хороше, гарне запитання. Знання доктрини і справжня віра справді відрізняються. Біблія каже, знання надимає, а любов будує і віра будує. Віра, вона змінює людину. Справжня віра, вона преображає людину. Біблія каже, що є жива віра, вона з ділами. Віра без діл мертва, а жива віра, вона змінює людину. І тому, коли ти бачиш, як людина змінюється, Біблія каже, хто крав, тепер нехай не краде. І людина була одна, стала інша. Помінялися пріоритети, погляди на життя. Багато чого в житті змінилося в людини. Тому істинна віра, вона пізнається з переміненого життя. Бо знання доктрини, багато людей знають доктрини, атеїсти багато знають доктрини також. Вони вивчають, знають, сперечаються про них, але вони не мають зміненого життя. Вони живуть своїм гріховним життям і не підпорядковують себе тому знанню, яке вони мають. Тому що знання доктрини – це правильна, хороша, добра річ. Доктрини потрібно знати, але блажений не той, хто все знає, а той, хто виконує. Власне, жива віра, вона допомагає мені у виконанні того, що я знаю. Вона мене стимулює, вона мене веде до цього, підбадьорює, надихає. І це є жива віра. Жива віра, вона і росте, і розвивається в мені. Навіть є такий вислів, що віру не можна міняти. Віра раз дана святим. Але віра тебе має міняти. Якщо твоя віра тебе не міняє, значить ти не маєш віри. Просто не маєш віри. Ти можеш мати церкву, деномінацію, але ти не маєш віри, бо справжня віра, вона змінює тебе. Вона веде тебе до пошуку кращого життя в Христі Ісусі і перебування в ньому. Тому ось так би я відповів на це запитання.
Дякую.
Хай Бог благословить.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео.
На YouTube-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!